Я їду у подорож в Португалію. Загалом дорога займе 10 днів. І зазвичай я щось там знімала для сторіс в Інстаграм. Але цього разу хочу зробити інший формат і спробувати YouTube. Ну і щоб собі зробити на згадку. Картина буде неповна, якщо я не покажу дорогу до, власне, Португалії, тому що зараз мене чекає, годин 20, може більше, в автобусі до Варшави, потім переліт.
Цікавий факт про те, наскільки подорожчали продукти в Україні. Я придбала їжі, щоб на цілу добу вистачило. Там були горішки, кефір, банани, були матеріали для бутерброду з ковбаскою. І це все обійшлось 700 гривень. А квиток Київ-Варшава на автобусі коштує 1000. Те, що мені дуже допомагає в дорозі, це мати з собою паперову книгу, яка не розрядиться, і мені дуже комфортно саме з паперовим варіантом. Потім я його залишаю в тій країні, де подорожую. Цього разу придбала «Завтра, завтра, завтра» Габріел Зевін, і це чудова книжка. Вона мене захопила і дуже розважила, я дуже кайфанула. Пам'ятаю, що раніше знімати з вікна літака це здавалося щось таке крінж, <laughs> але тепер це настільки ностальгічне явище для українців, що я не втрималась.
Це я після півтори доби дороги. І вже дощ тут. <laughs> Боже, ну краса, краса.
У подорожах я зазвичай зупиняюсь у хостелах, я там тільки ночую, весь день гуляю, але виключно у жіночих кімнатах, бо так я себе почуваю більш безпечно.
Заселилась в хостел, який називається Urban Garden, і в них такий ще садочок є поруч. О, о.
Жовті трамваї – це один із символів Лісабону, місто на схилах. І от щоб не було важко ходити вверх-вниз постійно, то встановили фунікулери та запустили трамваї в місті. Зараз це вже як туристична принада, коштує 4 євро, і я не каталась, тому що, я не думаю, що це прям якийсь такий гостросюжетний experience. <laughs> Місто дуже красиве, я завжди звертаю увагу на оформлення вітрин, рекламу, вивіски. Мене вражає, наскільки багато зусиль люди вкладають в оформлення вітрин. Часто там застосовують ілюстрації, а от навіть і мозаїки, і якісь об'ємні скульптури. Дуже класно виглядає. В Португалії дуже багато будинків оформлені розписаною плиткою. Детальніше я про це розповім трошки пізніше. Книжки – це одна із пристрастей у моєму житті. Я дуже люблю розглядати і дитячі книжки, і дорослі, але тільки якщо в них є ілюстрації. <laughs> Ну так, здебільшого я розглядаю саме оформлення, і от у книжках за кордоном є просто якийсь невловимий шарм, там набагато більше свободи та стилізації, ніж у нас зазвичай. Часто це не академічний малюнок, а живий скетчинг, і це навіть, я б сказала, пласкі зображення, тобто там немає простору, а більше робота просто з лінією і плямою. А ще зверніть увагу на сюжет книжки. Я точно не знаю, про що вона, не знаю переклад, але тут щось лев з'їв половину вовка, вовк з'їв половину лева. Це все в трафаретних ілюстраціях. Неочікуване наповнення і історія для дитячої книжки. Але хтось її видав, і я тримаю її в руках. А у цій книжці важлива саме кольорова гама, і колір – це частина історії. Починається все з жовтих сторінок, і потім з'являються темно-зелені елементи. Ми бачимо, що персонаж переїжджає з жовтого міста у темно-зелене, таке більш самотнє, темне. Там він знаходить нових друзів, і його світ стає кольоровим та наповненим. Завжди, коли бачу подібні книжки, мені цікаво побачити очі українських видавців, які кажуть, ну ні, це ніхто не буде читати, ніхто не буде купувати, це занадто. Але за кордоном бачу часто, що не занадто, а ці книжки викликають живий інтерес.
Що ви бачите перед собою? Думаєте, це просто смітник? Ні, це скарб для колажиста. Скільки тут журналів. І такі всі класні, боже, я їх зараз наберу. І будуть всякі воркшопи нові.
Коли я в новому місті, то завжди ходжу по музеям. Мені подобається цей спосіб дізнаватися про культуру, але от музеї сучасного мистецтва мені часто виглядають досить схожими. В музеї сучасного мистецтва в Лісабоні теж я була трошки розчарована, тому що мене мало що вразило. Єдине, що мені дуже сподобалось, це виставка фотографій Нен Голден. Вона фотографувала своє життя, своїх коханців, своїх друзів. Все це в якихось не дуже охайних інтер'єрах, в мотелях. І таке маргінальне враження, скажімо, часто там персонажі курять в кадрі. От, я розглядала цю виставку, і вона мене настільки поглинула, що я навіть нібито відчула запах оцієї затхлої кімнати. А потім повертаюсь, дивлюсь, а там інсталяція, на світильники натягнули колготки. І саме оцей запах нейлону, <laughs> він і дав мені враження повної присутності, що нібито я прямо в цій кімнаті, де пахне колготками. Не знаю, чи так було задумано, <laughs> але спрацювало дуже добре. Я зараз знаходжусь у португальському селі, це недалеко від Лісабону. Мене запросила Лена, вона кілька разів була на моїх воркшопах і потім просто була підписана на мене.
І коли я подорожувала, вона колись пише мені в інстаграмі, що слухай, у мене тут недалеко є будиночок малесенький, де можна зупинитися, якщо хочеш, приїжджай до мене в гості. Я така, ну, прикольно, та. <laughs> І я погодилась. І я взагалі хотіла відвідати Португалію колись. І тут я вирішила це поєднати. Ще Лена запросила воркшоп провести, а я дуже люблю по роботі їздити кудись за кордон, мені це цікаво, тому я погодилась. Я так кілька разів була в гостях у підписників по всьому світу, і це прикольно, якщо це якось поєднується з тим маршрутом, який я собі мрію, і людина приємна, то я приїжджаю в гості. Так що кличте, якщо що. До цього я була 3 дні в Лісабоні, мені місто дуже сподобалося, але це було дуже інтенсивно, у мене там по 26 тисяч кроків за день було, я <laughs> багато музеїв відвідала, поїла в ресторані разок, слухала живу музику, гуляла. От на другий день в мене був шопінг, тому я вже накупила речей і, чесно кажучи, дуже важкий рюкзак став, тому вже трошки важко так от подорожувати <laughs> з рюкзаком. Із Лісабону я поїхала в Сінтру, це містечко хвилин 40 від Лісабону, і тут теж багато чого цікавого, прикольного. Я ще там так не гуляла, але бачу, що старе місто і класна така природа навколо. А звідти мене забрала Лена зі своїм чоловіком, і у них маленький син Тео. І ми поїхали разом у це село. Воно знаходиться в горах, але тут ліс навколо, і така вологість, і такі дуже, дуже гарні краєвиди. Я коли кудись подорожую, то я, чесно кажучи, не дуже гуглю, куди я їду і що там відбувається в тій країні. Мені цікавіше оце відчуття сюрпризу, ніби я щось відкрилась неочікувано. Тому я мало чого знала <laughs> перед тим, як приїхати в Португалію. Розкажу свої враження про Лісабон. Ну, місто, звісно, дуже гарне. Мені пощастило з погодою, тому що до цього тут постійно було дощі. І оце тільки перший день, коли я була, то дощ, то сонце, то я знімала курточку, то одягала, але вже пізніше було прям сонячно-сонячно і дуже тепло. Щодо культури, мені загалом цікаво, що у кожної країни є певний набір символів, які вони потім використовують в різних варіаціях. У нас це вважається часто от шарварщиною, там, наприклад, якісь там, не знаю, сало, <laughs> черевики червоні.
Там віночок, щось іще такі штуки, горілка. Ну, також і петриківський розпис, і класні штуки, Примаченко. От, і воно потім, значить, поєднується в різних варіантах, і воно може бути як сувенірне мистецтво, так і галерейне, так і contemporary art. Дуже цікаво, як оці символи проникають у культуру на всіх рівнях. В Португалії такі символи – це рибки-консерви. Тут багато різних магазинів, де продають консерви як сувеніри, і вони вже намагаються якось заохотити людей, як можуть. Я бачила магазин, де на бляшанках написано рік народження, і ти можеш подарувати людині з роком її народження, але також вони туди ще й прописали знаменитостей, там рік день народження <laughs> Емінема чи Мерая Керрі, тому подібне. Також вагомий символ – це плиточки розфарбовані, азулеже. Я була в музеї Азулеже, там дуже всякого цікавого. Мені що сподобалося, що взагалі в перекладі, здається, це просто блискучий камінець. <laughs> Ну, тобто це плитка, розпис, воно так глянцево блистить. Ну і Лісабон славиться тим, що дуже багато будинків саме цією плиткою оброблені. Деякі я придивлялась, що це прям ручний розпис, а ну дехто, видно, просто вже штампує, воно виглядає просто як звичайна плитка, але дуже яскраво. Ну і плиточки вже далі, оце ж кажу, ввійшли в культуру. Наприклад, я була в одній галереї, де бачу, що вони поєднали плиточки з портретами дівчат, або там просто око, і там якісь квіти, <laughs> просто беруть якісь топові символи, там, що красиве, фото дівчат, що красиве, очі, квіти, <laughs> котики. Ну і це міксують в таких варіаціях, ну, це цікаво. Також один із символів – це португальська гітара. Я, чесно кажучи, не знала про неї, але ось була в музеї фаду. Фаду – це такий музичний напрямок, це і гра на гітарі, і співи. Мене дуже вразив музей, дуже вразила історія і взагалі, що таке фаду. Ну, це така музика, як пишуть, з тугою, з відчуттям журби, з чимось, що стало щось непоправне і життя твоє не буде, як було до цього. Я подумала, що нам в Україні теж треба якийсь такий <laughs> вид журливої музики. Ну, власне, в нас були там лірники, та, але ця традиція перервана, а фаду досі процвітає і досі є багато виконавців. І там був музей, де розповідали про різних виконавців і питали їх, там, наприклад, як навчитися фаду. І вони сказали, що ну тут головне душа, тут не стільки техніка, скільки ти душу вкладаєш, харизму, або є, або нема. <laughs> І мені дуже сподобалася відповідь, що треба бути автентичним, працювати з тими даними, які в тебе є, а не постійно думати про те, чого в тебе немає. І це стосується всієї творчості, бо ми постійно зациклюємося, що можна було і так, і так, і так, але треба просто робити, як ти відчуваєш, бути щирим, тому що те, що робить нас іншими, це і є наша головна цінність порівняно з будь-ким, тому що якщо в тебе є щось особливе, це якраз і найважливіше. Загалом цей музей був про фаду в мистецтві, там показували багато картин, де були сюжети, оця гітара, співаки, ну і про історію різних виконавців, і можна було також їх послухати в навушниках. З їжі в Португалії найвідоміші це паштейш, це такі корзинки з заварним кремом, це традиційні солодощі. Вони тут є на кожному кроці, різні, бувають з таким якимось присмаком кориці. Я спробувала кілька разів у різних точках. Ну що, смачно, солодко. <laughs> Ну, в принципі, я і в Києві пробувала, і загалом, ну, мені схоже все. <laughs> Але я не гастротурист, я прям так не вникаю в місцеву кухню, тому, може, дійсно хтось якийсь там відчуває інші аромати у різних виробників. Та я взагалі не прям так, що дуже цікавлюсь місцевою кухнею, коли їду кудись, тому я тут поїла там щось рис з морепродуктами, трошки оце мідій, всяких штук, але в мене немає такої прям цікавості куштувати всі страви, які вважаються національними. Сьогодні буду проводити воркшоп. Ми обрали тему скетчинг плюс колаж. Ну, Лена казала, що їй не вистачає творчого спілкування, їй самій би хотілося на подібний воркшоп. Ми вчора були в художньому магазині, на диво тут дуже великий магазин, і ми обрали туш, гелеві ручки, клей, папір для акварелі. Заняття буде проходити в кав'ярні, зареєструвалось 8 людей. <laughs> Не знаю, може хтось не дійде, а може навпаки хтось прийде, тому що ми сьогодні, коли гуляли, всіх звали, хто був, кого бачили, приходьте на воркшоп, це має бути цікаво. Заняття я буду проводити англійською мовою, тому що будуть тут іноземці. Бо, здається, буде кілька українок, дехто навіть планував з Лісабону приїхати, щоб познайомитись. Так що я дуже рада. <laughs> Very excited.
Also, one of ink techniques, you can make spot, wet spot just from water, from some shape, not just round.
If you want to make a bouquet, flowers, it's for you not necessary to do every flower, because the biggest problem in sketching, especially outside, there are a lot of details and people don't know what to draw or not to draw. For example, in building there are a lot of windows, so we should draw <laughs> 100 windows or not. Not. It's not like that. You can have that details that you want.
Yes. <laughs> Yes, and I also want. It's like has also yes, to understand because it's yeah.
Yeah, we need to turn around the right way all of works.
<laughs> Sorry, yeah, yes.
<laughs> Quickly, but also nice. For me, they're like equal, very beautiful. But
Yes, yeah, I agree. <laughs> And it's all you can also see that it's like one hand, like one person made it.
yes.
How are you all doing?
Good. We're doing collages, creative things.
Oh, nice. I'll come say hi in a second.
Yeah.
So collage is like editing the materials in different composition. For me, it was like really Basquiat looking like. If you saw Basquiat, it's...
Yeah, this kind of stuff.
It's a very true this one.
Вот они, Basquiat.
And he has a lot of energy in his works. And here.
And a lot of heroin in his <laughs>
But you notice that this is potato, free potatoes.
Yes.
But it's basically, I don't know.
And surfing, I see surfing.
Yeah.
Я насправді, коли подорожую, я дуже втомлююсь. <laughs> Тобто це не відпустка, тому що, ну, по-перше, я взяла планшет, я там щось трошки робила, публікую щодня, мені щось пишуть клієнти, я відповідаю, тому це такий трошки workation. Але загалом я просто настільки багато ходжу, набираюсь вражень, що я просто дуже втомлююсь. Ну, я дуже-дуже сильно просто ввечері вирубаюсь і все. <laughs> На наступний день новий марафон і знову 20 тисяч кроків попереду. А далі мене чекає Порто. Це ще одне місто, яке я відвідую. Мені теж цікаво там побачити музеї. І звідти в мене виліт у Варшаву. В Варшаві о другій ночі я сідаю на автобус і уже скоро буду в Києві. Я взагалі люблю швидкі подорожі. На четвертий день мені вже починає хотітися додому <laughs> в будь-якому випадку, де б я не була, як би класно тут не було.
В Порту мені насправді сподобалось навіть більше, ніж в Лісабоні. Це місто, де якась менша поверховість, він такий дуже компактний, затишний. Але знімати в мене вже не було сил. В останні дні подорожі я сходила на кілька екскурсій і навіть трошки помалювала. Ось кілька малюнків, всі решту я показала в інстаграмі та розповіла про процес фіналізації зображень. Це кадри з ринку, і на верхньому поверсі велика скульптура з консервами рибними. Це те, про що я розповідала, що з просто делікатесу це стало символом і мистецтвом.
Because she was the only one that managed to put fado famous outside of our country. Also, one of the best.
Покажу ще художній магазин. Мені здається, що в принципі все є і в Україні, але були цікаві штуки. Я собі придбала сухий графіт порошковий, а також баночку рідкого графіту. Мене зацікавила ця форма, але насправді могла б не брати її, тому що дуже схоже на сухий, якщо додати води. В цьому і суть. Також дивилась, які є цікаві гумки, які такі трьохгранні стирають. Також є електрична гумка, але гумками я взагалі рідко користуюсь, тому це не купувала. Одні з найкрасивіших заходів сонця у моєму житті я бачила саме в Португалії. Але коли мене питають, ну як тобі поїздка, як тобі океан? Мені якось ніяк. І справа тут не в Португалії, а я відчула, що дуже багато захисних механізмів у мене за ці 3 роки випрацювалося. Наприклад, в Києві мені зовсім не страшно вже, я не боюсь ні вибухів, я не хвилююсь, коли починається тривога. Я дуже чітко усвідомлюю, що мої почуття притуплені, і, скоріш за все, оце емоційне притуплення діє і на радісні моменти, тому що біля океану я все рівно думала про своє. Особливо це відчувається, коли спілкуєшся з іноземцями, що ви живете в різних світах. Вони живуть в світі, де можна нічого не робити, серед дня відпочивати, сидіти, грітися на сонечку, а у нас в будь-який момент в день може прилетіти ракета. На цій оптимістичній ноті я вам ще покажу кладовище, яке я бачила в Порту. Мене це вразило, це просто велике біле місто з каменю.
Дякую за перегляд і що прожили цю пригоду разом зі мною. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Я переважно веду блог в інстаграмі та постараюсь робити відео на YouTube тепер хоча б раз у місяць. <laughs> Подивимось, чи вийде.